По поводу направления главного удара на летнюю кампанию, на август месяц, вот то, что мы ожидаем. Смотрите, на оккупированных территориях сейчас возникла огромная, огромная проблема на уровне, ну, я бы сказал, гуманитарной катастрофы. Почему? Потому что в Донецкой области нету воды. Дело в том, что исторически так сложилось, что Донецкая область питается исключительно за счет каналов воды, которая поставляется из рек. Две речки питали Донецкую область. Это Днепр, канал из Днепр-Донбасс, и который доходил до Славянска, и Северский Донец, Донбасс, второй канал, который доходил практически аж до Мариуполя. И вот этот, когда канал работал, то везде была вода. Когда начались боевые действия, рашисты стали захватывать территорию, естественно, кстати, они сами обстреливали. Вспомните насосную станцию в Авдеевке, которая снабжала из водохранилища, снабжала город Донецк водой. Чья артиллерия ее развалила? Российской Федерации. Они постоянно эту станцию, пока они ее не добили, до тех пор они не успокоились. Сейчас, ну, говорится о двух вариантах, что, может быть, рашисты предпримут, ну, рашистская пропаганда распространяет, на мой взгляд, это ИПСО в плане того, что они будут наступать, пока не захватят канал Днепр-Донбасс. Вот, это, ну, практически на сегодняшний день это нереально, для этого им понадобится лет 5 как минимум. Вот, он идет через Днепропетровскую и Харьковскую области, это очень далеко. На самом же деле, я думаю, что направление главного удара будет именно на Славянск. Для чего? Для того, чтобы захватить насосные станции первого подъема из реки Северский Донец и наполнить канал Северский Донец-Донбасс. Для того, чтобы дать воду во все города Донбасса. Ну, видите на карте, как проходит этот канал. Это как он строился и как он работал. Кстати, на карте это картинка 18-19 год. И тут показано, тут вы можете рассмотреть, какие насосные станции остались целы, в 2019 году еще были целыми, а какие насосные станции уже были разрушены на начало 2018 года были разрушены. То есть канал уже не работал. После 2014 года, после боев в Авдеевке, канал уже, точнее в Славянске, после боев в Славянске канал уже после этого не работал. Хотя насосные станции были еще исправные, потому что не было смысла наполнять верховье канала, так как уже дальше рашисты в районе Донецка рашисты вывели из строя все насосные станции. Они питались за счет Авдеевского водохранилища, а потом эта вода там закончится. Сейчас она закончилась от слова совсем. Уже даже илистое дно этих водохранилищ вокруг Донецка, оно превратилось в ил. А почва в Донбассе такая, что там достать артезианскую воду практически невозможно. Она очень глубоко залегает. Плюс, опять же, нужны деньги, а денег нет. Но вы держитесь. Вот, причем в Донецке воду таскают на привозную. И эта вода техническая, и ей даже, ну, как говорят местные жители, этой водой даже нельзя помыть посуду, потому что можно получить сильнейшее пищевое отравление, что иногда очень часто случается. И в таких условиях, что они ходят, водой нельзя помыть даже посуду, ну, вот, и руки, можно подхватить дизентерию. Вот, а с одной стороны. А с другой стороны, не работает канализация, стоков нет. Ну, я вам уже рассказывал, это же не я придумал, это местные жители. Да и записывают уже видеообращения, это там некоторые бывшие политики украинские, которые предали нашу страну. Они открыто уже рассказывают, что чтобы сходить в туалет в Донецке на унитаз одевают целлофановый пакет, а потом содержимое пакета выбрасывают, ну, добропорядочные граждане доносят до тех мест, в которых горы мусора сосредоточились, потому что с вывозом мусора катастрофа тоже. Крысы там просто колониями живут. А недобросовестные жители выбрасывают просто в окно или с балкона. Вот такая. А теперь представьте, в этих условиях санитарии, в такой жаре эпидемия может вспыхнуть в любой момент. Поэтому для рашистов просто архиважно решить задачу водоснабжения Донецкой области. Даже высказывают предположение, что подача воды на Донбасс может быть предметом переговоров Украины и России в рабочей группе. Так, во всяком случае, пишут рашистские источники. Вот. Но я думаю, что мы можем дать воду в Донбасс только при условии полного вывода российских войск с территории Украины. Вот. Соответственно, видите, вода становится главной целью боевых действий на ближайшее время. И вот вторая карта говорит о том, сколько еще осталось канала. Видите, я подчеркнул Славянск. Здесь показано, где и обведенный кружочком водохранилище, из которого насосами поднимали воду в этот канал. И дальше я вам красная линия показывает, где идет этот канал по той территории, которую еще контролируем мы.
Доходит где-то примерно до северных окраин Часового Яра, все, дальше территория уже оккупирована российскими оккупантами. Вот это и будет, скорее всего, вот это и будет главной задачей российских оккупационных войск на второй этап летней кампании. Захват вот этого канала с целью его быстрого восстановления и подачи воды аж до Мариуполя. Вот на всю Донецкую область. Там все, и Донецк, и Макеевка, и Волноваха, и там другие города, там есть ответвления, и аж до Мариуполя включительно эта вода должна дойти. Потому что Мариуполь такая же. Мариуполь спасается только за счет моря, потому что там привезли несколько опреснительных установок, и вот эта вот опресненная вода с привкусом морской, ее раздают в качестве технической для того, чтобы люди могли там совершать какие-то бытовые действия, постирать, помыть посуду. Там еще можно мыть посуду, да. В принципе, не такая, и там ближе Российская Федерация, там можно завести питьевую воду из той же Ростовской области. Вот. Так что вот водные ресурсы становятся стратегическими целями захватнической войны Российской Федерации. Кстати, тут же добавлю, что такой же стратегической целью, вот можем в следующий раз я могу вам показать карту, будет захват Херсонской области. Почему? Потому что Каховка. Без плацдарма на правом берегу рашисты не восстановят плотину. А без восстановления плотины Каховской ГЭС, неважно, там будет ГЭС, не будет ГЭС, хватит у них на это денег или нет, но плотину надо восстановить, потому что за счет воды водохранилища наполнялся Северо-Крымский канал, который подавал воду в Крым. В Крыму сейчас тоже с водой, там почасовой режим для подачи воды. И жаркое лето не дает шансов дотянуть до конца этого лета даже с временной подачей воды в самом Крыму. Вот такая вот стратегическая ситуация складывается сегодня на юго-востоке нашей страны. И это будет положение с водой будет играть, на мой взгляд, определяющую роль в направлении главного удара второго этапа летней кампании Российской Федерации против нашей страны, по захвату нашей страны.
Ну а тим часом поговоримо з вами і про фронт, і про те, що відбувається на Покровщині, а саме Покровськ. Так, останнім часом військовослужбовці дописують досить багато думок з приводу того, що там відбувається, а саме і про напівоточення говорять, про те, що рашисти дійсно на цьому відтинку фронту зараз себе Досить активно поводять, так? Ну і що стоїть за тривожною активністю росіян, далі з вами детально про це говоримо. Російські війська поступово охоплюють Покровськ напівкільцем і намагаються пробити оборону. Експерт попереджає про ризик перерізання логістичних шляхів. А саме російські війська формують напівоточення довкола Покровська на Донеччині. Існує загроза, що вони візьмуть під вогневий контроль логістичний шлях до міста. Про це повідомляє військовий оглядач Денис Попович в етері нашим колегам Радіо НВ. І далі цитую його пряму мову. Стосовно відсутності просування, з цим не можна погодитись, бо так, щоб зовсім просування не було, такого немає. І якщо ми подивимося на мапу біля Покровська, то ми в цьому пересвідчимось. В останні 2-3 тижні ворог пройшов і мав успіх на північ від Покровська. І там є загроза того, що він вийде на населений пункт Родинська, захопить там шахту і в такий спосіб зможе вогнем перекривати логістику, яка підходить до Покровська, зазначає він. Ну і за словами Поповича, такі дії російської армії є самотактичними, але становлять серйозну загрозу для української оборони. Просування ворога тактичні, але вони присутні, і ці тактичні просування мають доволі загрозливий характер, підкреслив він. Ну і також зауважив, що активізувалися дії диверсійно-розвідувальних груп окупантів, що може якраз таки стати сигналом підготовки до наступу, і говорить те, що вони наразі так прориваються в Покровськ, їх знищували. Наразі вдається цю ситуацію контролювати, але сама по собі ця тенденція тривожна. Росіяни формують зараз напівоточення навколо Покровська, але те, що зараз намагається працювати ДРГ, це підготовка до наступальних дій. Вони хочуть просочитися, закріпитися. Не вдалося на одній локації їм і будуть робити вони це на іншій. І водночас це ще й розвідка боєм. Попович також наголошує, що робота ДРГ змушує українське командування реагувати та відволікати сили на локальні прориви. Це ще й відволікання наших сил, тому що ми змушені реагувати на ці прориви, резюмував експерт. Ну і ситуація поблизу Покровська, вона залишається досить напруженою. Українські сили контролюють місто, однак збереження вогневого контролю над логістикою ворогом може створити критичні труднощі найближчим часом. Ну і нагадаємо також, що російські війська, дійсно, вони на території Покровщини, саме Покровська, так досить потужно все ж таки намагаються так чинити свої наступальні дії, і останнім часом ми про це досить часто так говоримо. Ну а тим часом про сіверський напрямок, про схід нашої держави більш детально також з вами давайте поговоримо. А саме рашистам втекти не вдалося, адже прикордонники зупинили масовану атаку окупантів, перепрошую, на сіверському напрямку. В районі Білогорівки пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» зупинили масовану атаку ворога. Окупанти залучили важку техніку. Прикордонники відбили штурм в Держприкордонслужбі, повідомили, що в районі Білогорівки на Сіверському напрямку розрахунки FPV та екіпажів «Емпайр» прикордонного підрозділу «Фенікс» зупинили комбіновану атаку ворога і в результаті було знищено. А саме це два танки, броньовану машину, легковий автотранспорт противника.
Прикордонники відбили ворожий штурм на Сіверському напрямку і на своєму телеграм-каналі офіційному «Фенікс» з назвою так вони опублікували відео, яке, на жаль, ми вам тут показати не можемо через деяку вразливість YouTube, але ви можете перейти за бажанням та переглянути на їхніх офіційних сторінках ці відео, тому що відео є дійсно дуже-дуже потужні, так би мовити, і дуже палаючі. Ну і розповіли захисники те, що піхота намагалася розсіяти по зеленці, але марно втекти не вдалося нікому. І до слова, за добу 25 липня на передовій відбулося 191 боєзіткнення. На Сіверському напрямку українські захисники відбили 32 наступальні дії загарбників, а саме це біля таких населених пунктів, як Григорівка, Верхокам'янське, Федорівка та Виїмка. Тобто ось такі от дії також відбуваються наразі на території нашої країни. Знову ж таки, ворог намагається так активно наступати, намагається активно атакувати, незважаючи на те, що в них є дійсно проблеми з озброєнням, проблеми з людьми і тому подібне, але все ж таки ворог так намагається чинити свої активні наступальні дії, наскільки в них вистачає зараз ресурсу.
Росіяни почали атакувати Костянтинівку з нового напрямку, де накопичили великі резерви. Російські війська змінили тактику і відкрили новий напрямок. Про це будемо говорити далі. Отже, російські окупанти роками намагаються наблизитися до Костянтинівки Донецької області. Вони наступають туди з різних напрямків упродовж тривалого часу. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов у коментарі до 24 каналу. Як наголосив Трегубов, ворог ліз в бік Костянтинівки з Торецького напрямку, через сам Торецьк, через Часів Яр тощо, але роками їм не вдавалося досягти там успіху. Зрештою, росіяни спробували просунутися ближче до іншого напрямку. Окупанти вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка та пролізли між двома містами. Проблем стало більше, бо фактично додався ще один напрямок. Це саме той напрямок, на якому в росіян дуже великі резерви. Здебільшого вони йдуть в бік Покровська, хоча так само йдуть і в бік Костянтинівки, але з меншим акцентом, підкреслив Трегубов. Стосовно інших новин, десятки боїв на найгарячіших напрямках, Генштаб відзвітував про ситуацію на фронті. Станом на 16:00 26 липня на лінії фронту відбулося вже 69 бойових зіткнень з російськими окупантами. Найгарячішими напрямками залишаються Покровський та Лиманський, де було більше ніж половина від загального числа боїв. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на звіт Генерального штабу Збройних сил України. Від артилерійських обстрілів з території Російської Федерації страждають прикордонні населені пункти, зокрема Тимоновичі Чернігівської області, Дорошівка, Гірки Сумської області. Авіаудару зазнала Шостка, сказано у повідомленні.
Яка ситуація на різних напрямках фронту? Давайте подивимося. Північно-слобожанські та Курські напрямки було відбито 6 ворожих атак. Росіяни 162 рази обстрілювали позиції ЗСУ та населені пункти з артилерії, скинули 6 кабів. На південно-слобожанському напрямку окупанти 3 рази атакували позиції ЗСУ поблизу Стариці та в районі Вовчанська. Атаки відбито. На Куп'янському напрямку атака на позиції ЗСУ в районах Радьківки, Куп'янська та Загризового. Лиманський напрямок 11 ворожих атак в районі Новий Мир, Зелений Гай, Греківка, Шандриголове, Колодязі, Карпівка та Торське. На Краматорському напрямку один штурм росіян, його було відбито. На Торецькому напрямку одна спроба атаки ворога в районі Торецька. Покровський напрямок 35 спроб атакувати позиції ЗСУ в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Новоторецьк, Новоекономічне, Лисівка, Новоукраїнка, Покровськ, Звірове, Удачне, Котлине, Новопавлівка, Олексіївка та в напрямку Новопідгороднього. Новопавлівський напрямок – дві атаки ворога поблизу Темирівки. Гуляйпільський напрямок без атак був один авіаудар. На Оріхівському напрямку росіяни двічі намагалися атакувати в районі Кам'янського. А на Придніпровському напрямку 4 спроби росіян атакувати позиції ЗСУ. На інших напрямках фронту суттєвих змін ситуації не зафіксовано, зазначено у повідомленні. Нагадаємо, що за добу 25 липня втрати російських загарбників склали 1080 осіб. Знищено та пошкоджено 7 танків, 7 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 125 безпілотників та 158 одиниць автомобільної техніки окупантів. Загальні втрати живої сили росіян з лютого 2022 року вже перевищили мільйон осіб. Ну, а тепер стосовно ситуації, якій перебувають росіяни, а саме росіяни перебувають у вразливому положенні, про це повідомляє Годжес про ситуацію на фронті. Колишній командувач армії США в Європі вважає, що на стратегічному рівні Росія опинилася у скрутному становищі. Водночас українські військові впевнені у своїх силах попри складну ситуацію на передовій. Про розвиток ситуації на фронті та втрати росіян у війні розповів колишній командувач армії США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес в інтерв'ю Укрінформу. Отже, Бен Годжес оцінив ситуацію на фронті як складну, але не критичну для України. Він наголосив, що хоча росіяни активно атакують і просуваються в окремих напрямках, вони не досягають значних проривів. Кожен зайнятий кілометр обходиться їм у сотні загиблих. За словами генерала, українці ефективно стримують ворога і готують глибоку оборону. Водночас Годжес додав, що якби Україна мала далекобійні можливості, тоді б нас Тоді б наш супротив був би ще ефективнішим. Після спілкування Бена Годжеса з українським офіцером американський екскомандувач сформував думку про українських оборонців. За його словами, вони залишаються впевненими і мотивованими попри втрати. Далі цитуватиму. Я думаю, що насправді росіяни перебувають у більш скрутному становищі. Якщо подумати стратегічно, вони перебувають у вразливому положенні. Їхня економіка підтримується штучно і не схоже, що вона зможе функціонувати далі, як зараз, сказав Бен Годжес.